Привіт всім. Ми в Філадельфії. Класно, я знаю, я знаю. Е, тут Таня жере. <laughs> Коротше, вона їсть, а я вже нажерлась. Ми випили кави. Класної кави.
Ти скажи, що ми в Пенсильванії, а то Філадельфія то місто.
Ну да, ми в Пенсільванії.
Пенсильванія штат.
Е, понадівала на себе, звісно, тому що тут дуже холодно. М, Цікаво вам показати автостанцію? Оль, як ти думаєш? Олі все цікаво. Вона каже: Раїса, знімай мені все, кожен крок. Зараз зніму.
Я знімаю все. Ну і мене.
А ну здогадайся. Хто це?
Ти йди.
Чуєш, Оксана Онуфрійчук лайкнула фотку, думаю, яка година. Але ми гахнули собі кави, то я не знаю, я готова бігати круг тої автостанції п'ять колів. п'ять кіл.
Ммм, покажи, що у нас є. Перевертай. Рошен.
Рошен, мені Юля дала шоколадку Рошен.
Не видно. М.
Наш
Обід.
обід. Як, як то так поляна. Поляна. Так що все. А, я без макіяжу. Sorry, guys. Все, пока.